Джошуа, Джошуа, Джошуа. Цей випуск передусім про нього. Елітний супертяж зазнав четвертої поразки в кар'єрі і має пройти певний час, аби він повернувся до титульного бою. Але чи піде він на це? Сам боксер записав звернення до фанатів, де розказав, чи готовий далі продовжувати. Адже головним запитанням після бою було одне: чи це кінець кар'єри? Відповідь ми отримали. По-перше, давайте розберемося, що там із реваншем. Відразу по завершенню поєдинку промоутер AJ Едді Хірн сказав, що він вірить, що його клієнт скористається цим пунктом у контракті. І це досить цікаве твердження, але підстав для реваншу я бачу обмаль. По-перше, право на реванш зазвичай є у чемпіона, який програв, а не в претендента, який програв. А Ентоні виходив на бій саме в статусі претендента. По-друге, повторний поєдинок зазвичай актуальний тоді, коли перший був близьким або рішення суддів викликає багато негативу. Тут про близький бій не йдеться. Дюбуа просто знущався з Ентоні 5 раундів. Для багатьох фанатів ідея про реванш буде жевріти, але підстави для цього мінімальні. Тим паче, що Френк Ворен заявив, що чемпіон не зобов'язаний давати реванш. У Дюбуа в контракті немає пункту про реванш, але він є в контракті Джошуа. У мене немає проблем з реваншем, якщо вони хочуть це зробити і умови всі в порядку. Але це занадто рано. Йому потрібно насолоджуватися моментом. Він показав, чим він є зараз, б'ючись із чотирма бійцями світового рейтингу за рік. А тепер давайте подумаємо, чи світить AJ реванш у найближчій перспективі. Він безвольно влетів андердогу, уперше в житті побувавши у справжньому, жорсткому нокауті. Очевидно, потрібне відновлення і моральне, і фізичне. Я досі під враженням від побаченого, бо не такий сценарій бою собі малював. Джошуа виглядав погано буквально відразу, і важко навіть сказати, чия це провина. Тактично, можливо, тренера, адже боксер не намагався зупинити суперника, який очевидно буде зближуватися і має нокаутуючу міць. Психологічно, Ентоні наче перегорів, і в цьому він може докоряти лише сам себе, бо вже не маленький хлопчик, а дорослий дядько із величезним бекграундом позаду. Наскільки фізично це була хороша форма, ми так і не зрозуміли, бо після першого нокдауну в ринзі працював лише один боксер. Це може бути такий негативний спалах у житті Ентоні, коли всі зірки зійшлись для того, аби боксер був сам не свій, саме в цей день і в цю годину, але повторюся, після такого краще взяти час на відновлення і бажано не такого небезпечного суперника. Тому що і морально, і фізично, і тактично усе це скоригувати можна. І сам Ентоні показував, наскільки крутим він може повертатися після поразок Руїсу та Усику. Одна лише біда – кришталеве підборіддя ти нічим не виправиш.
Так, можна попрацювати над захистом і зробити міцніший джеб, аби суперники просто не могли підійти. Така історія свого часу спрацювала з Володимиром Кличком, який бетонною бородою не славився ніколи, на відміну від брата. Але що би там не було, на це потрібен час. Як фанат боксу і симпатик Ентоні, я дуже хочу побачити реванш проти Дюбуа, але точно не найближчим часом, бо сценарій одностороннього поєдинку може легко повторитися. Тим паче Ентоні знову змушений стикнутися з психологічним тиском, можливо, навіть більшим, ніж після поразок Усику. А ще з психологічним тиском зараз стикаються мільйони українців. Якщо ви відчуваєте апатію, втому або хочете краще розібратися в собі, я раджу вам платформу Mindly. Mindly – це 4000 спеціалістів, які готові вам допомогти. Ви можете пройти безкоштовний короткий тест, подивитися відеовізитівки фахівців і вибрати свого. З правильним терапевтом і розумінням, що терапія – це спільна робота в команді, ви зможете досягти класних результатів та покращити своє життя. Не відкладай своє ментальне здоров'я на потім. Mindly та тайк майсон дарують 20% знижку на першу консультацію. Для цього просто вводь промокод ТАЙК маленькими літерами і знайди свого терапевта. Посилання буде в закріпленому коментарі або переходь за QR-кодом на екрані. Що було не так із Джошуа, пояснює колишній абсолют хевівейту Леннокс Льюїс. Один хлопець вийшов на бій, а інший – ні. Коли Джошуа бився, його стійка була неправильною, бо його підборіддя було підняте. Він був відкритий для удару праворуч. Ти не можеш тримати підборіддя піднятим проти хорошого панчера, а Даніель Дюбуа панчер, і він це знову довів. Джошуа падав після кожного його влучання. Даніель зробив хорошу роботу, щоб досягти цього, і він заслуговує на те, щоб бути чемпіоном світу у надважкій вазі. Він добре виступив. Однією з тем для дискусії став майбутній вибір суперника для Ейджея, якщо він вирішить продовжувати. Бій із Деонтеєм Вайлдером виглядав мертвим після поразки Паркеру, а після нокауту від Джанга здавалося, що на американцеві можна ставити хрест. У скрутній ситуації побував і Антоха, тож такий поєдинок теоретично має сенс. Зустріч двох колишніх лідерів, а нині невдах. І ще одна битва, про яку стали говорити, це звести в ринзі Тайсона Ф'юрі з Ентоні. Туркі Алальших казав, що хоче такого бою, тому чисто теоретично після 21 грудня така перспектива буде. Можливо, ми ще побачимо Тайсона проти Ентоні Джошуа. Вони завжди говорили, що битимуться один з одним. Його високоповажність Туркі також сказав, що перемога, поразка або нічия, він хоче, щоб вони билися один з одним. Ну те, що в боксі карта ляже, як Алальших скаже, це мене не дивує. Його рішення та гроші можуть ледь не Джорджа Формана з Пікачу в ринзі звести. Але варіант бою Джошуа Ф'юрі може бути живим за однієї умови, якщо Усик ще раз поб'є Лисого. Тоді навіть без поясів десятка мільйонів людей буде цікаво подивитися бій цих хевівейтерів. Навіть якось дивно уявити собі ситуацію, що б'ються Тайсон і Ентоні, а пояс в цей час у Дюбуа, неначе новини з паралельного всесвіту.
Але найголовніше запитання – чи продовжить кар'єру Ентоні? Джошуа взяв ніч на подумати та вийшов із відео до своєї аудиторії.
Look at what we've achieved in the space of 11 years. It's phenomenal. And I want to thank every single one of you that's been riding with me. What a roller coaster journey. But you know what the problem is? Is that it's <laughs> far from over yet. You know, we've done it once, we've done it twice. Doing it a third time hasn't been easy, but I believe it's something I can achieve. It's about making the right steps forward, working hard, improving, and it's got to come from here more than anything. And it's only been a day, but I know I got a lot of this, man. I know I got a lot of this. So yeah, thanks for your support. Thanks for being on this roller coaster journey with me. Keep your seatbelts tight because deep, deep, deep down in here, I know we've got a lot more to bring, a lot more to bring to the game. And long may it continue. British boxing, I appreciate you. We rise up together. Let's go.
Отож, Джошуа у грі. І це найголовніше, що хотілося почути від нього після четвертої поразки в профі. Він усе ще один із найкращих у дивізіоні, але зараз критичний момент. Дві поразки Усику – це кепсько, але Сашко довів, що він просто кращий за всіх, а не тільки за Ейджея. Поразка андердогу Дюбуа важким нокаутом прямо на Вемблі. Це страшна картинка, яку важко пережити. Але мені дуже цікаво побачити переродження Ейджея. Він усе ще потрібен цьому хевівейту. Зміна поколінь – це нормально. Вона почалася з Вайлдера, який посипався першим. Але Джошуа лише 34. Усик і Ф'юрі все ще топи. Молодь поки почекає. Хоча це й ніяк не заперечує того факту, наскільки міцний горішок Денні. Десь ми недооцінили цього хлопця. Важкий джеб, кам'яна голова, здоров'я як у бика. Це хороший набір характеристик, але мені все ще хочеться, аби в боксі на перший план виходили розум, сильні ментальні здібності, робота ногами та якісний захист. От за цими показниками Дюбуа до справжніх топів не дотягує. Не забудьте підписатися, аби ми разом подолали позначку в 30 тисяч підписників. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимося!